То б оці гроші надали б вирішення багатьох питань в цих громадах, бо ці громади потребують як можна більше грошей, бо там найбільше проблем, і особливо це проблеми з фінансуванням. Якщо в громадах є високе навантаження, то вони мають отримувати компенсацію. Тобто також це питання грошей. Дозволити громадам частково фінансувати оборонні проекти, бо всі ви знаєте, зараз особливо є скандали стосовно цих оборонних об'єктів. Але це треба контролювати за правилами, не просто дати, так, використовувати, а має бути контроль. А якщо контролю немає, то ці гроші можуть просто уйти. Але питання це гроші, вони мають бути. Це ж обороноздатність прифронтових громад, це безпека людей. А їх просто взяли і вилучили. Сказали, ви неефективно використовуєте ці гроші. А голови громад при цьому змовчали і все. І нічого вони не отримали. Так ось висновок. Що можемо сказати після всього сказаного? Головне питання не в тому, кому віддати ці гроші. А головне, як збалансувати потреби оборони та життя людей у громадах, щоб і людям оці гроші були надані у вигляді різних їхніх проблем, бо це і фінансування відповідне, і різні послуги, і відповідно на оборону мають бути також оці гроші направлені. Тобто має бути баланс, а питання одне залишається, це де брати на це гроші, бо все впирається у кошти. І проблема не вирішена досі, на превеликий жаль, ще з 22 року. І питання, куди зникли мільярди військового ПДФО? Куди вони зникли? Залишається оце питання відкритим до сьогодні. Відповіді, на жаль, немає. Можливо, ви спитаєте у своїх голів громад, може вони знають, куди вони зникли. І що голови громад зробили з 22 року по сьогоднішній час для того, щоб повернути ці гроші, для того, щоб оця ситуація якось була стабілізована. І щоб більше не повторювалися отакі моменти. А головам громад треба об'єднуватись, треба їм формуватись у вигляді двопалатного парламенту. І тоді будуть вирішуватися більш ефективні питання і, відповідно, вирішуватися.